Данаїди – грецький міф. У сина Зевса та Іо, Епафа, був син Бел, а в Бела було два сини – Єгипт і Данай. Всією країною, яку зрошує благодатний Ніл, володіє Єгипт, від нього країна ця дистала й свою назву. Данай же правив у Ливії. Боги дали Єгипту п'ятдесят синів, а Данаю п'ятдесят прекрасних дочок. Полонили своєю красою Данаїди синів Єгипта, і захотіли вони одружитися з прекрасними дівчатами, але відмовили їм Данай і Данаїди. Зібрали сини Єгипта велике військо і пішли війною на Даная. Перемогли Даная його племінники, і довелося йому позбутися свого царства і втікати. З допомогою богині Афини Паллади збудував Данай перший п'ятдесятивесловий корабель і рушив на ньому зі своїми дочками у безбережне вічно шумливе море. Довго плив по морських хвилях корабель Даная Пери, нарешті приплив до острова Родосу. Тут Данай зупинився. Він вийшов з дочками на берег, заснував святилище своїй покровительці богині Афіні, і приніс їй багаті жертви. Данай не залишився на Родоси. Боячись переслідування синів Єгипта, він поплив з дочками своїми дали до берегів Греції, в Арголиду, батьківщину його прародительки Іо. Сам Зевс охороняв корабель під час небезпечного плавання по безкрайому морю. Після довгої дороги пристав корабель до благодатних берегів Арголиди. Тут сподівалися Данай і Данаїди знайти захист і рятунок від ненависного їм одруження з синами Єгипта. Під виглядом благаючих захисту, з маслиновими гілками в руках Данаїди зійшли на берег. Нікого не було видно на березі. Нарешті вдалини показалася хмара пилу. Швидко наближалася вона. Ось уже в хмари пилу виблискують щити, шоломи і списи. Чується гуркіт колес бойових колесниць. Це наближається військо царя Арголиди, Пелазга, сина Палехтона. Сповищений про прибуття корабля, Пелазг з'явився до берега моря зі своїм військом. Не ворога зустрів він там, а старого Даная і п'ятдесят його прекрасних дочок. З гілками в руках зустріли вони його, благаючи захисту.